Радий вас вітати на каналі. Сьогодні не будемо тягнути снорка за хобот, адже маємо чимало цікавої інформації. У цьому відео ми зосередимося на основному сюжеті, що розгортається на території Залісся. Побічні квести, артефакти та схрони цього регіону розглянемо вже в наступному випуску. Тож влаштовуйтеся зручніше й приємного перегляду, а я починаю. Скіф прокидається від нападу дикого пса. У пістолеті немає набоїв, але реакція нашого головного героя на висоті. Він з легкістю відштовхує пса ногою, і той миттєво потрапляє в аномалію поблизу. Після сутички до нас звертається незнайомець, який попереджає про небезпеку. Ми опинилися у пастці, оточеній аномаліями. Щоб вибратися, він радить використати болт. Кинувши його в аномалію, ми тимчасово збиваємо її активність, що дозволяє швидко проскочити, поки аномалія не відновиться. Вибравшись із пастки, ми дізнаємося, що незнайомця звати Ріхтер. Так, це той самий дивак із трейлерів. Але хто ж він насправді? Давайте заглибимося у його біографію. Ріхтер. На цей момент ще про Ріхтера відомо небагато. Він сирота, який після втечі з притулку вирушив до зони, де й став одним із наймолодших сталкерів. Провівши роки, досліджуючи небезпечні ділянки та мандруючи зоною, Ріхтер знайшов своє місце як досвідчений провідник. Його часто можна зустріти в барах і таборах, і в результаті чого складається враження, що його знає кожен. Однак накопичений досвід дістався йому нелегко. В одному з походів до точки призначення дістався лише він один. Ця трагедія зруйнувала його впевненість у власному розумінні зони і змусила залишити професію провідника. Проте це не знищило його любові до зони, яка й досі є його життям і пристрастю. Коли зона опинилася на межі втрати свободи, Ріхтер швидко приєднався до однодумців, які виступають проти порядків варти. Іскра спротиву вже тліє, і, можливо, саме він стане тим, хто й допоможе їй розігрітися у полум'я боротьби. Це офіційна інформація про персонажа. Від себе можу лише додати. Ріхтер – інтелектуал з глибоким почуттям провини та бажанням зрозуміти природу зони.
Він уважний, методичний, але часто виглядає відчуженим і саркастичним. Внутрішня боротьба між його науковим прагненням і людськими емоціями робить його складним, але цікавим персонажем. Він став сталкером, але завжди залишався більше дослідником, ніж мисливцем за артефактами. Його знання фізики дозволили йому розбити власні методи обходу небезпечних аномалій, і саме це зробило його цінним для вчених. Він часто допомагає збирати дані про нові види артефактів, аномалій та мутантів. Ріхтер також відомий тим, що знаходить приховані лабораторії та записи, залишені до створення зони. Його прагнення розкрити секрети зони межує з одержимістю, через що він неодноразово наражав себе на смертельну небезпеку. Ріхтеру важко довіряти людям, хоча він здатний на співпрацю, він завжди залишається осторонь, не приєднуючись до жодної фракції. У середовищі сталкерів його поважають за розум і сміливість, але не вважають своїм. У Stalker 2 Ріхтер виступає важливим персонажем, який може стати союзником головного героя або ж противником, залежно від обраного шляху. Його знання можуть допомогти розкрити найглибші таємниці зони, але лише якщо гравець знайде спосіб заслужити його довіру. Ріхтер уособлює науковий підхід до зони, водночас розкриваючи людські слабкості та страхи. Його історія додає глибини сюжеті гри, дозволяючи гравцеві побачити зону з іншої перспективи. Після розмови з Ріхтером він спрямовує Скіфа до поселення Залісся, застерігаючи тримати язик за зубами. Головна мета Скіфа – знайти та повернути сканер із зарядженим артефактом, який викрав сталкер з маскою снорка на плечі. Останнє повідомлення від Германа свідчить, що їхні координати здав Припій. Перший крок – знайти цього покидька. Діставшись поселення, Скіф заходить до місцевого бару, щоб розшукати потрібну інформацію. Бармен спрямовує його до баті, голови поселення. Але ситуація ускладнюється. До бару заходять люди варти, і Скіф стає свідком конфлікту між місцевими та військовими. Вартівці шукають людину на прізвисько Косий. Біля поселення виявили тіло загиблого підрозділу варти, а місцеві торговці несподівано почали продавати зброю, схожу на вартівську. Розлючені військові вимагають від баті знайти винного, погрожуючи витягти інформацію своїми методами, якщо він відмовиться співпрацювати. Після цього бармен повідомляє Скіфу, що це був капітан варти Зотов. За його словами, якби на місці Зотова зараз був Коршунов, усі давно вже лежали б носом до підлоги. Щодо припоя, бармен радить звернутися до Зотова або до баті, однак батя після неприємної сцени з військовими був у поганому настрої і пішов до себе додому.
Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 4080 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом Metarealist, ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Скіф вирішує поговорити з Зотовим. Капітан обіцяє допомогти дістати потрібну інформацію, але за однієї умови. Скіф має знайти Косого і повернути сенсори, які той забрав із тіл загиблих вартівців. Якщо ми завітаємо до баті, то побачимо Ріхтера, який спілкується саме з ним. Запитавши Ріхтера про припоя, він відповідає, що знає, де його знайти. Проте і він висуває свою умову – допомогти Косому вибратися та принести йому сенсори. Таким чином, перед нами постає вибір – співпрацювати з Ріхтером чи з капітаном варти Зотовим. Щоб знайти Косого, ми вирушаємо до місцевих бандитів. Однак цей контингент виявляється непростим. За інформацією, вони вимагають гроші, або ж нам доведеться вирішити проблему іншими методами, наприклад, силою. Розібравшись з бандитами, ми отримаємо доступ до їхнього КПК, у якому зазначено, що вони шуганули якогось сталкера у бік хутора. Прямуємо до хутора, де знаходимо старий вітряк. Потрібно бути обережним, адже навколо розставлені розтяжки. Піднявшись на гору, ми зустрічаємо Косого. Під час розмови з ним можна розпитати про все, що нас цікавить. Після цього перед нами постає ще один вибір – допомогти Косому або знешкодити його. Якщо ми вирішуємо допомогти, Косий просить принести артефакт із печери неподалік. Знайти її можна у покинутому будинку. У печері на нас чекає небезпечний супротивник – кровосос. Розправившись з ним, ми добираємося до аномалії. За допомогою детектора знаходимо потрібний артефакт під назвою Пліснява. Це досить поширений артефакт, що утворюється в аномаліях кислотного типу.
Він прискорює розмноження грибків і мікробів, тому його не рекомендується зберігати разом із харчовими продуктами, особливо консервацією. Натомість артефакт надає слабкий хімічний захист і трохи підвищує радіаційний фон. Повернувшись до млина, ми знову стикаємося з вибором – віддати артефакт Косому чи покарати його за те, що не попередив про кровососа у печері. Якщо допомогти Косому, він віддасть сенсори, які забрав у вартівців. Тепер перед нами стоїть важливе рішення – передати сенсори Ріхтеру чи капітану варти Зотову. Якщо сенсори віддати капітану Зотову, то варта з'ясовує, хто причетний до вбивства їхніх людей. Проте Зотов починає підозрювати Скіфа у злочині. Наш герой пояснює, що це справа рук невідомих, які також забрали його сканер, і що припій потрібен йому, адже саме він здав їх координати. Зотов ділиться тією ж інформацією, що й Ріхтер про МСОП та сферу, але додає, що серед охорони на сфері є людина, яка може пропустити Скіфа непомітно. На цьому етапі все залежить від вибору гравця, з ким співпрацювати далі, з Ріхтером чи з Зотовим. Я обрав сторону Ріхтера, тому направляємося до закинутого місця за секретними координатами, які можуть стати ключем до успіху в проникненні на сферу. Добираючись за координатами, які надав Ріхтер, ми стикаємося з неймовірним видовищем. Уламки будівлі, що здіймаються в повітрі, і каміння, яке здається застиглим у русі, створюють фантастичну атмосферу. Це місце заворожує своєю красою, але його небезпека не поступається величі. Обережно пробираючись крізь аномалії, ми потрапляємо до закинутого бункера. Всередині нас очікує сутичка з полтергейстом, істотою, яка вже погубила не одне життя в цих стінах. Проте цього разу його час настав. Обшукавши тіла загиблих, ми знаходимо КПК із кодом 2765, який дозволяє скористатися потаємним входом на сферу. Тунель, що веде до секретних дверей, покритий кислотними аномаліями, тому доводиться бути максимально обережним. У підземеллі нас атакують тушкани, хоч вони й не завдають серйозної шкоди, їхні укуси викликають кровотечу й чимало дискомфорту. Найкращий варіант – швидко розправитися з ними, аби не затримуватися довше, ніж потрібно. Пройшовши через катакомби, ми потрапляємо до будівлі сфери. Усередині знаходиться місцева охорона, з якою доводиться боротися. Продовжуючи шлях, ми добираємося до коридору, де стаємо свідками діалогу між припоєм і скіфом. Це момент, який краще побачити на власні очі.
Ей, бидло, пушку кинув?
Та ну.
Хто ти, бля, такий?
Кому ти Германа здав?
Ха! Ну ніхера собі вас! Залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячки якісь мені ставиш? Бля, мочканути б тебе тут і все.
Чуєш, а ти цю штуку давно чистив?
ПМ без догляду часто клинить.
Ну, я фартовий.
А у всіх фартових батони горять.
Що?
Після розмови з припоєм перед нами знову постає вибір, як з ним вчинити. Я вирішив залишити його живим. Вибираючись із сфери, ми розуміємо, що повертатися тим самим шляхом не вийде. Доводиться пробиватися через охорону та шукати вихід через верхні рівні будівлі. Зрештою, вибравшись назовні, Скіф зв'язується із Ріхтером і повідомляє, що припій не знає нічого конкретно, однак він згадує про якогось Нестора, який може бути на смітнику. Ріхтер, звісно, в курсі, про кого йдеться мова, і спрямовує нас до баті, у якого є ключ від КПП. Через цей прохід ми можемо покинути малу зону і рухатися далі у потрібному напрямку. Ось ми й пройшлися по основній лінії квестів на території Залісся, познайомилися з першим поселенням, новими персонажами та склали перші враження про угруповання варти, нової провладної сили зони, яка прагне все контролювати. Також ми дізналися більше про деяких представників угруповання Іскри. Від ваших рішень залежить, як розвиватимуться події далі та з ким із угруповань співпрацюватиме ваш персонаж. Вирішувати вам, кому допомогти, кого залишити живим, а кого покарати. У наступному відео ми детально розглянемо побічні квести на території Залісся, покажемо найкорисніші схрони, місця з артефактами, амуніцією та зброєю. На сьогодні це все. До якого угруповання приєдналися ви? Які ваші перші враження від варти та іскри? Чекатиму вас на стрімі. До зустрічі!